Елеонор Портер. Поліанна. Розділ 17. Просто як у книжці. Цього разу Джон Пендлтон зустрів Поліанну усмішкою. Ну, міс Поліано, як на мене, ви надзвичайно вибачлива особа, якщо погодилися завітати до мене знову. Що ви, містере Пендлтон, я з превеликою радістю приїхала до вас, і я справді не розумію, чому мало б бути інакше. О, знаєш, я повівся брутально і тоді, коли ти так люб'язно принесла мені холодець, і тоді, коли ти знайшла мене в лісі із зламаною ногою. Між іншим, я тобі так і не подякував за це. Адже навіть ти визнаєш, що вчинила дуже шляхетно, відвідуючи мене після такої нечемної поведінки. Поліанна розхвилювалася. Але ж я була рада, що знайшла вас. Ні, не тому, що ви зламали ногу, швиденько виправилася вона. Джон Пендлтон усміхнувся. Я розумію, твій язик іноді випереджає твої думки. Чи не так, міс Поліанно? Однак я вдячний тобі і вважаю тебе дуже сміливою дівчинкою, бо ти змогла зробити те, що зробила. А ще я хочу подякувати тобі за холодець, невимушено додав він. Вам смакувало? Поцікавилася Поліанна. Дуже. А сьогодні ти нічого не принесла такого, що твоя тітонька Полі мені не посилала, ховаючи усмішку, запитав він. Гостя знітилася. Ні, сер. Дівчинка завагалась, а тоді продовжила з більшим запалом. Пробачте, містере Пендлтон, я не хотіла вас образити, коли сказала, що тітонька Полі не посилала вам холодець. Запала мовчанка. Джон Пендлтон більше не усміхався, а дивився поперед себе кудись у простір. Відтак він глибоко зітхнув і звернувся до Поліанни, а в голосі чулися давнішні нотки роздратування. Гаразд, гаразд, облишимо це. Зрештою, це пусте. І я покликав тебе не для того, щоб нудити світом. Послухай, там у бібліотеці, у великій кімнаті з телефоном, де ти була, ти побачиш різьблену скриньку на нижній поличці в книжковій шафі, ті, що зі скляними дверима, в кутку біля каміна. Тобто вона там, якщо ця нестерпна покоївка не попорядкувала. Принеси її сюди. Вона важка, але не настільки, щоб ти не змогла її підняти. О, я дуже сильна, весело ствердила Поліанна, схоплюючись на ноги. За хвилину вона повернулася зі скринькою. Наступні півгодини були для Поліанни схожими на казку. У скриньці було повно скарбів, фантастичних речей, які Джон Пендлтон роками збирав під час подорожей, і про кожну річ існувала захоплююча історія. Чи це був комплект вишуканих різьблених шахових фігурок із Китаю, чи маленький жадитовий бовван із Індії. Коли Поліанна почула історію про боввана, вона замріяно прошепотіла.
Можливо, і справді краще взяти на виховання маленького хлопчика з Індії, який вірить, що Бог сидить у цій ляльці, ніж піклуватися про Джиммі Біна, який знає, що Бог живе на небі. Але як би мені хотілося, щоб вони піклувалися не лише про індійських хлопчиків, але й про Джиммі Біна теж. Джон Пендлтон ніби й не почув. Раз по раз його погляд линув у нікуди. Але потім він повертався до реальності, брав до рук наступну дивовижу і розповідав її історію. Безперечно, цей візит склався дивовижно, але ще задовго до кінця Поліанна збагнула, що говорили вони не тільки про чудові речі з різьбленої скриньки, вони розмовляли про Ненсі, про тітоньку Полі і її щоденне життя, навіть про давнє життя і домівку в містечку на далекому заході. Коли Поліанні треба було вже збиратися додому, завжди суворий містер Пендлтон звернувся до неї незвичним тоном. «Дівчаточко», – промовив він, – «я хочу, щоб ти якомога частіше приходила до мене. Обіцяєш? Я зовсім самотній, і ти мені потрібна. Є ще одна причина, і я тобі про неї скажу. Минулого разу, коли я дізнався, хто ти така, я хотів, щоб ти ніколи більше сюди не приходила. Ти нагадала мені про те, що я довгий час намагався забути. Тож я сказав собі, що я не хочу тебе більше бачити. І я вперто відмовлявся, хоча лікар неодноразово пропонував запросити тебе. Але з часом я зрозумів, що хочу бачити тебе. І коли я тебе не бачив, я все яскравіше пригадував те, що так довго намагався забути. І тепер я хочу, аби ти приходила. Згодна? Звичайно, містере Пендлтон, видихнула Поліанна, і в її очах засвітилося співчуття до цього чоловіка з сумним обличчям, що лежав перед нею, відкинувшись на подушки. З величезним задоволенням, повторила вона. Дякую, лагідно відказав Джон Пендлтон. Після вечері Поліанна, сидячи на задньому ганку, розповідала Ненсі про чарівну різьблену скриньку містера Пендлтона і про її неймовірний вміст. Подумати тільки, зітхала Ненсі. Він показував вам усе і розповідав різні історії. І це сердитий Джон Пендлтон, який слова зайвого ніколи не скаже. Так, але він зовсім не сердитий, Ненсі, це лише ззовні так здається, кинулася захищати його Поліанна. Я не розумію, чому всі так погано про нього думають. Аби ж тільки вони його знали, навіть тітонька Полі його недолюблює. Розумієте, вона не хотіла посилати йому холодець, а потім злякалася, коли дізналася, що він знає, що це вона не послала. Можливо, вона не вважає турботу про нього своїм обов'язком.
стенула плечима Ненсі. Але мені не до тями, як ви, міс Поліанно, припали йому до душі. Ви тільки не ображайтеся, але такі, як Пендлтон, ніколи не звертають на дітей уваги. Ущасливлена Поліанна всміхнулася. Одначе ж він таки запросив мене, заперечила Поліанна, хоча довгий час узагалі не хотів мене бачити. Він сам зізнався, що був час, коли йому хотілося забути про мене, бо я йому нагадувала щось таке, про що він волів не згадувати, але потім... Що-що? Схвильовано перебила її Ненсі. Він вам сказав, що ви нагадуєте йому щось таке, про що він волів забути? Так, але потім... А що саме він хотів забути? Настирливо допитувалася Ненсі. Він не сказав мені про це. Він тільки сказав, що це було щось. Ось вона, таємниця, з побожним трепетом прошепотіла Ненсі. Тому ви й припали йому до душі. Ой, міс Поліанно, це ж просто як у книжці. Я їх багато читала. Секрет леді Мод, зниклий спадкоємець або захований на роки. В усіх цих романах розповідається про такі таємниці і речі. Лиха ти година, ніколи б не подумала, що речі, про які пишеться в книжках, можуть відбуватися просто у тебе під носом, а ти весь час і гадки про них не маєш. Ану, розкажіть мені ще раз усе, що він вам сказав. Міс Поліанно, дорогенька, тепер не дивно, не дивно. Але ж я першою до нього звалась, вигукнула Поліанна, і він не здогадувався, хто я, доки я не принесла йому холодець із телячої ніжки і не проговорилася, що це тітонька Полі не посилала йому. Раптом Ненсі скочила на ноги і аж сплеснула руками. Ну, звісно, як я раніше не здогадалася. Міс Поліанно, я все знаю, переможно вигукнула вона, і за мить вона сиділа біля Поліанни. А тепер зосередьтеся, подумайте і скажіть відверто, збуджено допитувалася вона. Він сказав вам, що не хоче вас бачити після того, як дізнався, що ви небога, міс Полі, так? Так. Я сказала йому про це тільки минулого разу. І сьогодні він мені зізнався. Я так і думала, тріумфувала Ненсі. І міс Полі не хотіла посилати йому холодець. Ні. І ви сказали йому, що тітонька не посилала холодець. Так, я ж... І він раптом почав поводитися дивно і розкричався після того, як дізнався, що ви небога, міс Полі, чи не так? Так, він справді поводився дещо дивно через той холодець, визнала Поліанна і замислилась. Ненсі зітхнула на повні груди.
Все співпадає. А тепер слухайте. Містер Джон Пендлтон був закоханий у міс Поллі Гаррінгтон, натхнено виголосила вона, крадькома озираючись. Але ж, Ненсі, це неймовірно, вона ж його зовсім не любить, заперечила Поліанна. Ненсі кинула на неї насмішкуватий погляд. Звичайно, не любить. Вони ж посварилися. Поліанна не йняла віри, а щаслива Ненсі налаштувалася оповідати. Послухайте сюди. Якраз перед вашим приїздом містер Том розповідав мені, що міс Полі колись мала коханого. Я не повірила. Уявіть собі, вона і коханець. Але містер Том сказав, що вона таки мала, і він досі живе у нашому містечку. І тепер я розумію, що це Джон Пендлтон. Оце і є таємниця в його житті. Отож він і замкнувся в кам'яниці, і ні з ким не хоче розмовляти, і поводився дивно, коли дізнався, що ви небога, міс Полі. Хіба він сам не визнав, що ви нагадуєте йому щось таке, про що він хоче забути? Що це може бути ще, як не міс Полі? І вона теж сказала, що не хоче посилати йому холодець. Міс Поліано, тут усе ясно, як божий день. Ой, видихнула Поліанна, округливши очі. Але якщо б вони кохали одне одного, вже могли б і помиритися. Вони ж стільки часу прожили зовсім самотніми. Уявляєте, яка це буде радість, якщо вони помиряться? Ненсі презирливо чмихнула. Мені здається, ви абсолютно не знаєте закоханих, міс Поліано. Ви ще не доросли до цього. Як на мене, якщо і є на світі люди, які найменше придатні для того, щоб грати у вашу гру в радість, то це двійко посварених коханців. Він завжди суворий, як стій, вона... Ненсі раптом урвала, згадавши, з ким і про кого вона веде мову, а тоді раптом захихотіла. Ото вже, міс Поліано, було б на що подивитись, якби ви їх навчили таки грати у вашу гру, і вони помирилися б. Але, земле моє, от би люди витріщалися, коли побачили б міс Полі і він. Але це не витанцьовується. Поліанна не відповідала, але коли вона незабаром увійшла до будинку, обличчя в неї було дуже замислене.